У цьому будинку у селі Біологічне Полтавської громади жив двадцятирічний Артем Негребецький, який загинув на війні з Росією. На його честь частина односельців хоче перейменувати вулицю Южну. Пропозицію онлайн подали до міської ради.
Артема Негребецького я особисто знала, так як він мій був сусід. Так як перейменують вулицю, будемо розказувати, що був у нас такий герой, який захищав наші землі. Ми поспілкувалися з батьками, з родичами, і вони нам дали добро.
Були варіанти на вулицю Південна або наша точка зору. От ми проголосували, щоб цю вулицю назвати на честь нашого героя. І ми маємо таку змогу вшанувати на його честь, назвати вулицю.
Назву цієї вулиці змінюватимуть, бо вона містить русизм. У Полтавській громаді під час першого етапу перейменування мають змінити сімдесят три назви вулиць та провулків. Це ті, що містять орфографічні помилки, русизми, а ще, зокрема, названі на честь топонімів у Російській Федерації. Пропозиції щодо зміни назв подавали від третього до сімнадцятого серпня. Зробити це можна було, заповнивши спеціальну онлайн-анкету, надіслати електронним листом або надати письмово. За два тижні надійшло понад десять тисяч пропозицій, каже Тетяна Татаріна.
Частина з них – це підтримані ті варіанти, які пропонувала робоча група, частина зовсім інші нові пропозиції. З них є обґрунтовані, ті, які будуть розглянуті на відкритому засіданні робочої групи вже двадцять третього серпня, і частина тих є, які будуть, які навіть не виноситимуться на розгляд, це ті пропозиції, які подані неналежним чином або не обґрунтовані. Окрім того, не розглядатимуться ті пропозиції, які суперечать чинному законодавству, наприклад, тому ж самому закону України про державну мову.
Пропозицію щодо перейменування провулку подала Вероніка Бондаренко. Анкету заповнювала онлайн.
У нас в Полтаві є такий провулок Бумажний. Ну, насамперед, це русизм, тому я б хотіла, щоб цей провулок перейменували. Я вважаю, що правильно було б, якщо ця назва була українською мовою, тобто, наприклад, провулок Паперовий.
Варіанти, які погодять під час робочої групи, опублікують для голосування.
Мешканці громади і внутрішньо переміщені особи, які тут тепер проживають, будуть приймати рішення, які ж назви пропонувати присвоїти вулицям. І далі буде дуже важливий етап затвердження нових назв на сесії міської ради.
Загалом у Полтавській громаді перейменувати мають близько півтисячі вулиць та провулків. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.